Все, ви бачите, якби Roblox. Ми зараз вибираємо. Я не пам'ятаю. А, ні, мене не було. Це я купила сьогодні ось такий календарик. Дуже прикольно. Так. Мы заключенные в прикольній карті. Ну, прикольно, прикольно. Я йду в одну ничку, я не знаю, може, хтось знає. Блін, треба зменшити звук. Ну, її, може, вже знають, але, ну, мені все одно хочеться. Не гасніть. От вона. Це не зважайте уваги на мій скін, у мене. Опа. Хочу цей. Я хочу. Я би зробила нормально, то, але в мене оця штука мішає. От я її відкрила, вона у мене не пропадає. І я якби, ну, не можу. Так, зараз будемо слідкувати за іскателами. Так. Так. Вона така гарна, от така. Так, друга. А ну почекайте. Фух, вони пропустили цю ничку, господи. Слава Богу. Ё-моё, 17 футів. Капець, мені дуже страшно. Пінгвін. Побежали, побежали, папи, папи, побежали, побежали. Так. Давайте подивимося, що є в шоп. Ой, я хочу від цих тваринок. Хочу від тваринок, де ці тваринки? Вот, я беру. Купляю. Ви серйозно? Ну ви серйозно? Так, що тут у мене є? Можна, в принципі, от такого. О, можна, в принципі, дракона, бо скоро новий рік і рік дракона, якби. Так що вот так вот.
Вже 5 людей знайшли. 5! Тут всі англічанці. А я українка. І що? Так що ви зависли. Це, вибачте, що так пізно це почалося грати, коли ще вибирала, тому що, ну, я просто цей. Я забула включити запис. Допоможіть. Мене посадили. Як? Як? Все, ну. Ладно, давайте. Знаходьте всіх. Тоді, якщо мене зловили, то я болію за іскателя. Якщо мене не зловили, я болію за себе. Так, моя уточка. Моя. <gasps> Нас визволили. Я маю. Дякую. Але 6 людей знайшли. Я просто біжу в найближчу точку. Дівчинка, отойди. Все нас не знайдуть. Я просто вийду так, буду гуляти собі. 20 секунд. Нас не знайдуть. А, йду визволю всіх. От я. Ну, прожила я багато, багато я прожила. Ой. Так, все записує.
Який режим? Стандарт. Класно. Класно, класно. Я думаю, тут так краще буде. Ой, ні-ні-ні. Отак. Щось занадто світло стало. Ей, ялинка. Стій. Так. Це не подивилася яка карта. Це зараз буде для мене якоюсь неожиданностью. Магаз. Просто легко. Так, карандаші. Вот. Все. Готово. І йду собі сюди. Що тяжкого, скажіть мені? Нічого тяжкого. Це напишіть, яка у вас зараз година. У мене 21:37. Ну, перший раунд трохи. Так, слідкуємо за ісковиком. Так. Мені цікаво, чи вона багато знайде людей. Як вона туди добралася? На ручку. Чи вона... А вона на ручці? А як вона сюди добралася, скажіть мені, будь ласка. О! Вже. Класно. Ну, це прикольна ничка на ручці. Туди прям тяжко дібратися. Не здавайся. Так. О! Ну просто так впала вона сразу. Ніби знала. Що тобі? Я вже хотіла.
Все, підписуйтесь на мій TikTok аккаунт і на Telegram канал. В TikTok є посилання на Telegram. На мій новий аккаунт підпишіться, тока влоги. Будь ласка, я просто дуже хочу там зібрати 1000 підписників. Бо мій аккаунт можуть заблокувати. Це не дуже так весело. Так. 180 секунд ще. Я сьогодні зібрала вот таку ялиночку. Тут щось відлетіло. Ну, класно. Що ти стоїш перед тобою людина? Ну, взагалі прикольно. Відео все роблю. Та вона перед тобою, що ти? Що ти стоїш? Мене заглючив час. Мені треба перезайти. Ну, прикольно, заглючив час. О. Чесно зайшла. Смішно. <laughs> Що це за чупакабрик? Frozen. Тун-тун-тун. Обожаю його. Бо я можу з кимось сховатися, його не помітить, і мене швидко розморозить. Логічно. Яка карта? Уютна кабина.
Твій друг кабіна. Вислав це відео другу. Ну, можна сказати, що я виграла в цьому раунді. Бо він мене заглючив. Так що третій раунд у нас. Бум-бум. Ай. Так, я знаю, куди я сховаюся. В одну ничку може. Я не знаю, чи ви знали про цю ничку. Ну, треба подивитися. Напишіть в коментарях, чи ви знали про цю ничку, чи не знали. Пам пар пам пара пам пар пам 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 пара па парам пар пам пам парам. Зараз скажуть, та тебе тут знайдуть. А так мене знайдуть, скажіть мені. Так мене не. Ні, я не буду ховати. Тут ніхто мене не знайде. Ну йомаю, це просто ничка легенд. Ну, таку ничку зробити це взагалі офігеть. О, зразу когось заморозили. Двоє людей вже заморозили. Чо? Так, вона на ліжку. Один, два. Ну, я просто можу собі відпочивати просто. Ну, як до такого можна додуматись? Скажіть мені, будь ласка. Що таке? Ніфіга собі 1000 монет! 1500. Це є? І що це дає? Странна якась штука. Так, він досі на початку, вона тут там. Та розділіться ви! Ну, йо-майо. Вам так буде легше всіх знайти. Я спочатку її не знала, а коли я грала один раз в хованки, то я слідкувала за пацаном і я побачила цю ничку. Ну просто легендарна. Легендарна. Просто. Можна поки поспати.